Вітаю! Хочемо вам представити наплічник американського виробника Osprey, серія Daylight на щодень. Модель називається Comet, об'єм 28 літрів, вага 790 грам. Отже, зовнішні характеристики. Комфортна ручка для перенесення, ви можете нести як і сумку, скажімо, як якийсь певний дипломат, так і зовнішня ручка. Дуже важливо, коли наплічник наповнений, є досить комфортно її тримати. Бічні кишеньки стрейчові з одної і з другої сторони для дрібних речей, з додатковою стяжкою самого наплічника. Одна велика кишеня, можете звернути увагу, для якихось додаткових речей чи ще чогось на замочку, замочок водонепроникний. З цієї сторони кишенька, яка лягає збоку. Ось. От така приблизно. Також з водонепроникним замочком досить комфортно закривається. Верхні стяжки компресійні або додатково для того, щоб коли наплічник переповнений, легше було зафіксовувати, щоб було більш надійніше для замка. Спинка зроблена з дихаючої сітки. Самі шлейки є трошечки вже погрубшені, але також дихаючої сітки для більшого комфорту. Мобільна грудна защіпка. Набедрений пояс, який можна відщипнути, якщо ви не використовуєте. Додаткові дотяжки самого наплічника вже до спини. Все-таки об'єм великий, тобто інколи може бути перевантажений, тобто щоб легше переносити було. От. Люмінесцентні відбивачі. Наплічник має одне відділення, достатньо велике. От. Всередині кишенька для дрібних речей виконана з сітки, щоб було видно, що є. На спині невеличка кишенька для плеєра з виходом під наушники. Також, знову ж таки, можна використовувати це для питної системи. Питна система, трубка висувається сюди, фіксується резинками на шлейках. Далі, головне призначення кишені для ноутбука, для планшета. Діаметр 15,4 може поміщатися. Додаткова кишенька для якихось листів або документів, які не мають папки, або можуть пом'ятися. Розмір. Поміщається формат документів в папці А4. Загальний розмір наплічника підходить до використання як ручна поклажа майже всіх авіакомпаній. Рекомендуємо використовувати міський варіант. Міський варіант велосипедного типу, так, тобто коли їздите на велосипеді по місту, одноденні мандрівки, подорожі, прогулянки загалом. Модель Comet, об'єм 28 літрів, вага 700 грам.